Привіт-привіт, мої любі малята! Всі ми з вами знаємо, що зараз у нас панує пора року зима. Зима дуже цікава та весела пора року, яка приходить із зимовими розвагами. Пропоную їх згадати. Молодці, це гра в сніжки. Так, це ліплення сніговичка. Створення зі снігу різноманітних тварин. Так, це катання на санчатах. Катання на ковзанах. Катання на сноуборді. Катання на лижах. Взимку можна проводити дуже весело час, але слід пам'ятати про правила безпеки взимку. Тож давайте зараз розглянемо картинки та згадаємо їх. Взимку слід бути дуже обережним, тому що дуже часто ми можемо побачити на землі лід, а він є дуже-дуже небезпечним. По ньому треба ходити дуже обережно, щоб не впасти та не вдаритись. Особливо це стосується тих місць, де поруч знаходиться дорога. Лід буває і веселим, якщо кататися в спеціально відведеному місці, яке називається каток. Там можна кататися, але ось так як хлопчик робить, кататися на ковзанах, прицепившись до автомобіля, так робити дуже небезпечно. Дуже небезпечно кататися й на санчатах за допомогою автомобіля, тому що ваше кріплення може розірватися і ви можете потрапити в дорожню автокатастрофу. Слід з обережністю вибирати місця для катання на санчатах. От, наприклад, хлопчик зараз може з'їхати з гірки на своїх санчатах і потрапити під колеса автомобіля. І це буде дуже погано і небезпечно для даного хлопчика. Тож, коли ви йдете кататись на санчатах, не забувайте, що біля дороги на них їздити не можна. Обов'язково вибирайте місце для катання на санчатах там, де немає перешкод. Тому що хлопчики неправильно вибрали собі місце, і один з них за допомогою пенька може отримати травму. Це є дуже боляче і неприємно.
В снігову погоду краще гратися подалі від дороги, тому що дітки загралися та потрапили на дорогу, там, де їде автомобіль. Вони зараз можуть потрапити під колеса, тож будьте уважні, коли вибираєте місця для ігор зі снігом. Жодна зима не обходиться без бурульок, але вони є дуже небезпечними, коли знаходяться на домах будинків. Тому не треба вам, маленьким діткам, самостійно за допомогою палки їх збивати. І обов'язково, коли проходите біля будівель, подивіться вгору, чи не висять над вами бурульки, тому що якщо вони впадуть, нанесуть дуже великої шкоди. Тож будьте обережні. Взимку хочеться спробувати чогось незвичайного. Хлопчик облизує холодні санчата, але цього робити не слід, тому що язик може примерзнути до них. Так і залишиться язик на санчатах, але він потрібен для чогось іншого. Тому не слід брати все до рота взимку. Ще слід пам'ятати правило ігор зі сніжками. Коли ви граєте зі сніжками і зі своїми друзями, не треба кидати їх в обличчя, тому що можна отримати небезпечну травму, і це є дуже боляче. Краще кидати по ніжкам, на підлогу, і це теж буде дуже весело. Пам'ятайте, дуже небезпечним є взимку лід, який знаходиться на водоймах, річках. Тому будьте, будь ласка, обережними, не ступайте на лід, тому що якщо вам здається, що він добре промерз, це може бути помилкове ваше бачення, і ви можете потрапити у воду. Тож, діти, пам'ятайте, що взимку гратись треба і необхідно, але з дотриманням правил. Тож гарних вам прогулянок. До побачення!